Я хочу вашу увагу звернути ось на цю картину.
У Житомирському центрі творчості дітей і молоді відкрилася виставка робіт вихованців гуртка "Українська народна вишивка". Серед полотен, котрі виготовляли діти, вишита карта Житомирської області. За словами керівниці гуртка Алли Бреги, кожен регіон на карті вишитий притаманним тільки цій території орнаментом.
Ось подивіться, коростень, квіточка, от, а це корона в народичів. Її на рушниках практично ніде не можна побачити, крім у народичів. А Житомир, ну, це дерево життя. В кожному регіоні вишитий орнамент, який притаманний цій території. Орнамент взятий із старовинних робіт.
Вікторія Коробенко, яка вишиває з 9 років, каже, що разом з керівницею гуртка діти, працюючи над картою, вирівнювали кожен стібок.
Складність те, що не потрібно допускати помилок, бо одна помилочка, вона може погіршити всю роботу. Ось, наприклад, повинна робота бути і тут охайна, і з іншої сторони також охайна. Вміти вишивати потрібно для того, щоб зберегти культуру, щоб це запам'яталось і іншим поколінням.
За словами Алли Бреги, вишивали полотно хрестиком. Це традиційна українська вишивка.
Особливість така у нас, що всі роботи у нас творчі. Ми не беремо з інтернету стандартні картини. Спочатку малюємо, складаємо, вибираємо, а тоді вишиваємо. Більше 10 років назад ми її робили. Тоді були райони, кожен район звітував в Житомирі, привозив свої творчі досягнення, робив виставки. І на цих виставках діти замальовували старовинні орнаменти, їздили до бабусь своїх в села, приносили. І на основі цього ми відтворювали ці орнаменти.
Виставка вишитих робіт у Житомирському центрі творчості дітей і молоді триватиме до 25 травня. Цього дня в Україні відзначатиметься День рушника. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.